Як українська влада готувала запасний аеродром в Англії до повномасштабного вторгнення, е, про те, як США та Європа борються за триста п'ятдесят мільярдів російських активів, не знають, як їх поділити, е, про те, на якому, на якій стадії угода про е, припинення війни, і про те, що США дала дедлайн Європі з приводу війни в Україні. Про це ми, ми детально обговоримо, залишайтесь, будь ласка, на каналі. І почнемо з триста п'ятдесят мільярдів російських заморожених активів. За них іде е, боротьба США та Європи. Вони не знають, як ці гроші поділити між собою. Е, з конкретного є пропозиція США. Україні передати тільки сто мільярдів доларів. Але це не передати Україні, це Україна повинна за цих сто, сто мільярдів доларів на п'ятдесят мільярдів, тобто п'ятдесят відсотків, закупити товару, робіт і послуг для відлов-, для відновлення України в США. Тобто вона повинна заплатити ці гроші США бізнесу. Інших п'ятдесят мільйо-, мільярдів США сказали, ну що хочете, так і розподіляйте. Ну швидше за все, Європа скаже, інших п'ятдесят відсотків, будь ласка, нам. І в кінці кінців Україні не залишиться нічого. Це те, що стосується сто мільярдів доларів. А що буде з двохсот п'ятдесятьма мільярдами доларів? США та Європа, це за пропозицією США, хочуть створити спільний фонд, який буде там допомагати розвитку України і так далі, і, цей, і ці гроші перевести на цей фонд. Але, на мою думку, як юриста, будь-які фонди – це просто ідеальні схеми для відмивання і розкрадання, е, цих грошей. Е, з Європи чіткої позиції немає. Є заява, ось на цьому тижні прозвучала прем'єр-міністра Бельгії, там зберігаються основна частина заморожених активів в Європейському центральному банку. І прем'єр-міністр заявив, що він зробить все можливе, щоб Україна не отримала ці гроші. Чому так? Ну, можна тільки догадуватися. Я, наприклад, догадуюся, що агентура Кремля, вона працює скрізь у Європі. Е, причини чисто формальні. Чисто формальні причини там, е, але я за причини скажу пізніше. Справа в тому, що е, Бельгія отримує за ці гроші е, відсотки за їх зберігання. Е, кожен рік це три мільярди триста мільйонів е, доларів. Е, верніше, не, не рік, а за цей період, що вони там е, зберігалися. Із цих три мільярди і триста мільйонів доларів Бельгія допомогла Україні на два мільярди двісті мільйонів доларів. Тобто фактично мільярд і сто мільйонів доларів, це одинадцять міндічів, е, вона е, залишила собі. Просто на війні, на крові е, скористалася цією можливістю і е, якби зберегла в собі, на, е, якби заробила ці гроші і тримає їх у себе. Розумієте? Е, їхня позиція така, що ось бачите, в нас є інвестори, І шістдесят мільярдів доларів наших інвесторів Росія теж заморозила. Так без проблем. Заберіть з триста п'ятдесяти мільярдів своїх шістнадцять мільярдів як компенсацію, а інше передайте Україні для відновлення. І то для України це мало, тому що зараз експерти оцінюють збитки, які завдала Росія Україні, це вже шістсот мільярдів доларів. Це так, на початковій стадії. Е, розумієте, всі хочуть заробити на цій війні. Всі. І США, і Європа, і чиновники. Е, і що саме страшне, це те, що в нас немає союзника. У нас його не було, я вважаю, немає і не буде. І тут повинна бути у нас дуже сильна дипломатія. Ми повинні робити все можливе на майбутнє, щоб ніколи не допустити війну. Тому що якщо почнеться війна, ми залишимося одні, сам на сам. Навпаки, тільки всі інші так звані наші союзники, вони будуть на нас заробляти гроші. Е, друга така заява Бельгії – це те, що вона заявила, що програш Росії є небажаним, тому що тоді Європа втрачає контроль над ядерною зброєю, яка є в Європі. Тобто вони Путіна вважають таким більш-менш договірним, вони зараз стримують мир в Європі. Тобто, ну, це ще раз підтверджує те, що Європа ні, ніколи не буде зацікавлена в тому, щоб Україна виграла е, цю війну. Далі ще одна така заява Європи, яка пролунала е, сьогодні, це те, що е, Європейський Союз сказав, що йому дешевше е, побудувати фортифікації в Україні, зробити з України таку фортифікаційну споруду від Росії, чим будувати власні фортифікації і готувати власну армію до війни. Тобто вони фактично хочуть використати нас як живий щит для захисту е, від Росії. Я в цьому ніколи не сумнівався, і зараз це вже, вони вже про це говорять публічно. Міжнародний валютний фонд має дати Україні кредит у вісім мільярдів доларів. Е, можна було би подумати, що цей кредит на е, потреби громадян. Ні, друзі. Ми маємо віддати Міжнародному валютному фонду дев'ять мільярдів доларів у двадцять шостому році. Саме тих, які позичали попередні президенти і уряди. І він нам фактично дає зараз вісім мільярдів, і щоб ми ці гроші йому повернули, але ми разом з цими вісьми мільярдами повернемо йому і відсотки, які становлять шість відсотків. Це надзвичайно великий відсоток для України. Я не розумію, чому уряд не бореться за його зменшення. Тому що для інших країн Міжнародний валютний фонд дає ці кошти під один відсоток. Розумієте? А тут в країні війна, вони нас кредитують, дають нам кредити, обтягують нас цими кредитами і ще й ставлять страшенні відсотки за ці, за ці кредити.
Е, ситуація така, знаєте, неприємна. І я б на місці держави взагалі би подавав позов після закінчення війни про списання всіх кредитів. Тому що ми, захищаючи себе, гарантували безпеку Європи, щоб Росія не напала на Європу. Тому е, все ще попереду, е, і будемо дивитися, чим це все закінчиться. Наступна тема – це угода про зупинку війни. На якій вона стадії? Ну, вже відомо, що вона погоджена українцями, е, вона погоджена вже росіянами. Знову проект угоди повернувся, повернувся до Сполучених Штатів Америки, напевно, з російськими пропозиціями. Зараз е, вже делегація українська у Сполучених Штатах Америки. Вони зараз е, проводять переговори. Тобто вирішуються вже самі такі е, ну, болючіші, болючіші теми, тобто цієї угоди. І я думаю, що вона скоро буде е, підпиш, підписана. Е, далі вбивство працівника Т Ц К. Я хочу прокоментувати заяву Садового, тому що, ну, чиновники, політики, вони виступають з такими заявами, які абсолютно суперечать закону. В чому суть? Е, при підозрюваний відбулася бійка між працівником Т Ц К та підозрюваним е, вже в автобусі працівників Т Ц К. І підозрюваний е, поранив працівника Т Ц К в пах, його не вдалося врятувати, і він помер. Е, я нікого не виправдовую, я засуджую вбивство, хто б його не скоїв, але тут е, виходить з заявою пан Садовий і говорить наступне. Там він описує цього військовослужбовця, що він служив, е, висловлює йому повагу і говорить: е, не буду робити вигляд, що це нещасний випадок, бо це вбивство. Нападника затримали. Нападника затримали. Е, по-перше, нападник – це той, хто активно нападав. Якщо цей підозрюваний нападник, то він мав бігти за цим бусом, відкрити двері, залізти в цей бус і поранити працівника Т Ц К. Я особисто дуже сильно сумніваюся, що цей нападник біг за бусом і спеціально запригнув е, в той бус. Е, розумієте, е, чому взагалі е, <clears throat> він зараз має статус підозрюваного? Відповідно до Конституції України, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину, доки її вину не буде встановлено слідством і е, Встанов- Встановлено рішенням або вироком суду. У нас немає ні рішення, ні вироку суду, він є підозрюваним в нападі. <clears throat> Е, Деталі нападу я розповім детальніше, але зараз хочу сказати окремо ще за Садового. Ну, це компетенція Садового — це каналізації, відходи, е, опалення. Чому він взагалі виходить з такими заявами і починає заявляти такі речі? Тобто це за- залишається мені незрозумілим. Е, Чому Садовий, наприклад, замовчує випадок у Прикарпатті, який стався е, цього тижня, коли е, працівник Т Ц К побив мобілізованого, відбив йому яєчка, йому робили е, операцію в лікарні, е, вирізали полові органи статеві, розумієте? Тобто Садовий про це мовчить. Він про це нічого не каже. І розумієте, ну, е, людина позиціонує себе як патріот України. Е, м- Можливо, це зараз дозволено так патріотам, я вас просто запитую вашу думку. Сини його, Іван Павло, Тадей Лука, Михайло, Йосип, навчаються та проживають в Британії, здобуваючи вищу освіту за різними спеціальностями, як от маркетинг. Сини обрали за- навчання за кордоном у Великій Британії, у бізнес-школах та інших навчальних закладах, що є їхнім сві- свідомим вибором. Е, Це про Садового. З приводу самого епізоду злочину. Завжди е, криміналістика говорить так: при розслідуванні злочину, що нам потрібно? Суб'єкт злочину, особа, яка вчинила злочину, знаряддя злочину, тобто ніж в даному випадку, і жертва. Е, Що відомо про ніж? Е, Ніж е, саморобний, е, зроблений з його рукоятка зроблена з великої гільзи, крупнокаліберного якогось патрону. Тобто видно, що це якби саморобний ніж е, комусь подарований. Коли ми заходимо на сторінку жертви, то е, ми бачимо, що там написано, що він любить колекціонувати ножі. Тобто ми не знаємо всіх деталей, як там відбулася ця сутичка і вбивство працівника Т Ц К. І чий то ніж взагалі, як вони там в бусі боролися, хто, хто на кого напав. Це все має встановити слідство. Можливо, там була само, самооборона, можливо, цей ніж і напад е, цьому підозрюваному, е, який вбив, е, може, він йому і не належав, розумієте? Тобто, ну, дуже багато нюансів. Е, про, е, ну, тому ми повинні бути обережні з цими всіма е, заявами. Хоча я говорю, що я нікого не підтримую, я за справедливе розслідування і засуджую будь-яке вбивство. Е, сьогодні також відбулися обшуки у народної депутатки е, Скороход. Е, що саме цікаво, її зразу обшукували і НАБУ, і САП, і С Б У. Як це так? Троє осіб. І чому Скороход? Її, ну, по-перше, вона завжди, завжди критикувала владу. І е, Можлива така ситуація, що їй за цю критику влади якраз і проводять обшук. В чому її звинувачують? В тому, що вона організатор злочинної групи, і вона вимагала хабар двісті п'ятдесят тисяч доларів там від якогось бізнесмена. Але в мене зразу запитання, вона простий народний депутат, вона не начальник там якихось погоджувальних інстанцій і так далі, щоб дати дозвіл якийсь для бізнесу чи пропустити якісь товари через таможню. Ну за що вона могла е, вимагати хабар? Я не, я не розумію. Тобто, ну, фактично, ну як, ну депутат підійшов до бізнесмена і каже, просто так, дай мені двісті п'ятдесят тисяч доларів. Тобто дуже сумнівна справа, дуже сумнівні обшуки, зразу всі правоохоронні органи включилися і так далі, <clears throat> і тому подібне. <clears throat> Деякі ЗМІ пишуть про те, що ця жінка, вона присутня на плівках Міндіча, на записах НАБУ. Тоді, якщо вона присутня на плівках Міндіча, опублікуйте ці плівки, щоб ми послухали. Але я в це не вірю, тому що сама Скороход зареєструвала у Верховній Раді постанову, якою вона е- просить Верховну Раду, щоб Верховна Рада вимагала опублікування всіх плівок НАБУ. Тобто, якби вона там була, вона б цього би не вимагала. І е, вже деякі журналісти пишуть, що це, і я так само припускаю, що це могло б бути причиною, чому е, обшуків неї, тому що вона вимагає опублікування всіх плівок НАБУ. Я нагадаю, що спочатку НАБУ почало так охоче публікувати ці плівки, а потім різко припинило, коли почались переговори. Вона там, ну, причини там типу війна, там слідча таємниця і так далі. Тобто до цього часу у вас цих обставин не було, а тепер з'явились. Я це пов'язую, моя особиста думка, з тим, що почались переговори. Є важіль впливу на владу, якщо і контролю за владою, тобто тому ці НАБУ і САП, на мою думку, ніякі не незалежні інституції. США, знову ж таки, дала дедлайн Європі і вимагає від неї, щоб Європа повністю озброювала Україну, нарощувала сама озброєння за рахунок НАТО, щоб США вже потихеньку якби від цього відходили. Дедлайн до дві тисячі двадцять сьомого року. Це основні новини, такі, на мій погляд, які я вважав за доцільне сьогодні обговорити. Я вам бажаю спокійного вечора і мирного неба. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, тому що його атакують е, різні боти. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Дякую вам за увагу.